У нас на зв'язку зараз Родіон Кудряшов, командир батальйону тероборони «Азов» Дніпро. І ми маємо можливість дізнатися новини безпосередньо з передової. Родіоне, мої вітання.
Я вас вітаю, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію у зоні вашої відповідальності, там, де підрозділ перебуває зараз. Яка ситуація там зараз нині, от в цей момент?
На сьогодні ситуація, як і була вчора і тиждень, і місяць тому, стабільно напружена. З 4 числа повномасштабного вторгнення по всій лінії фронту на Запорізькому напрямку йдуть бої. Кожен день обстрілюється передній край нашого війська, кожен день обстрілюються цивільні селища, селища міського типу та міста. Також ми не пасемо задніх, ми намагаємося рухатися вперед, завдаємо ударів у відповідь і намагаємося поступово просуватися вперед. Більш-менш маємо оперативні успіхи, про які, в принципі, багато хто може зараз спостерігати в мережі, не буду там далі.
Ми, власне, да, спостерігаємо, але очікуємо офіційної інформації і розуміємо, що на певний момент має бути така от режим інформаційної тиші. Важливо, що ви точно говорите те, що маєте право сказати. Як змінилася інтенсивність, власне, атак ворожих? Чи змінилася вона, приміром, за останні 2 тижні? Якщо динаміка є, то в який бік? Ну і про інші підрозділи на інших ділянках фронту, що відомо, Харківщина, можливо, звідти зараз всі уважно стежимо, що там.
Щодо інтенсивності, скажімо так, ворог обіцяв за 4 дні захопити Київ, потім за місяць провести успішну операцію, так звану битву за Донбас, а потім, коли це вдалося, ворог намагався взяти ініціативу на фронті і, скажімо так, домінувати в своїх певних намірах щодо наступальних дій. Не першого, не другого, не третього у ворога не вийшло. Сьогодні відбувається, скажімо так, позиційна війна, де на сьогодні ініціативу в повній мірі має Збройні Сили України. Сьогодні Збройні Сили України диктують характер ведення бойових дій і в деяких випадках переходять до контратак. Щодо такого пояснення для цивільних, ви можете там думати, плекати надії на те, що це буде, скажімо так, моментальне звільнення наших територій. Нам би теж хотілося так робити, але це буде поступово, планомірно, але впевнено зі сторони Збройних сил України. Чому так? Тому що наше командування – це те командування, яке береже свої сили, це те командування, яке в першу чергу ставить за увагу життя солдата. Тому рухаємося поступово, рухаємося з оперативним успіхом і рухаємося лише по плану, який ми маємо. Щодо інших ділянок, які зараз, скажімо так, найгарячіші в медіа, на тих ділянках ми маємо на сьогодні, ну вже це не можна скривати, ми маємо вже там оперативні успіхи. Хочеться дочекатися офіційної інформації і трансформувати всі ці оперативні успіхи, укріпити їх, так скажемо, і зафіксувати вже тактичні успіхи. Після чого переходити до інших заходів, до інших кроків щодо звільнення нашої землі. Я думаю, що це не буде так швидко, але це буде впевнено, це буде покроково і з максимальною безпекою для нашого війська.
Родіоне, маємо от інформацію від радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка. А він, зокрема, каже, що у відповідь на успіх наших збройних сил на Харківщині та на півдні російські окупанти знову намагаються от запустити той шантаж із судилищем захисників Маріуполя, Маріупольського гарнізону. Очікується нова хвиля анонсів якихось от щодо філармонії, тих кліток, які вони там готували. Прохання від радника міського голови Маріуполя до командування за можливості вдарити по, власне, цьому от місцю, цій філармонії, яку окупанти хочуть от використати просто для чергового тиску на Україну. Можемо, чи ми чуємо зараз пан Родіона? Пропав зв'язок, я сподіваюся, ми відновимо його зараз. Поки що от тоді, Ірино, запитаю у вас. Оцей шантаж з маріупольським гарнізоном, який намагалася Росія використати, але повернувся до нас Родіон, тому почуємо його передусім. Отже, чи є можливість вдарити по Маріупольській філармонії для того, щоб, власне, припинити оці спроби тиску на Україну?
Ну, не... Дивіться, що хочеться пояснити. Щодо шантажу, ну це не новина, що Росія буде шантажувати. Росія шантажує, і Росія, скажімо так, вміє робити це. Єдине, що вони вміють робити, це шантажувати, робити терористичні акції навколо цього, там пляшучи на костях, говорити про якісь там красиві речі. Ну, перший етап шантажу, який побачила вся країна, це МАГАТЕ, це недопущення МАГАТЕ, це шантаж навколо АЕС. Сьогодні ця ситуація більш-менш втихла і будемо ждати, скажімо так, другого акту шантажу від Російської Федерації, який є навколо атомної електростанції. Що тепер вони повернулися до своєї, скажімо так, першочергової теми, про яку вони дуже багато говорили і хизувалися, коли захопили наших хлопців у полон. І зараз хочуть провести, скажімо так, вже другий акт цього знущання після Єленовки, Оленівки, де просто розправилися з нашими хлопцями привселюдно, з героями з гарнізону Маріуполь.
виклавши певні, скажімо так, кадри з судилища. На сьогодні цей аспект, я так розумію, для росіян вкрай важливий, тому що вони програють в війні, і вони програють, і цьому є факт скасування референдумів по всій периферії, де вони анонсували там 10, 11, 12 вересня. Тому, що б хотілося сказати з приводу цього судилища. Звісно, хотілося би наламати цей процес, звісно, хотілося б якось нашкодити цим терористам і зірвати взагалі це судилище. Але ми повинні розуміти, що такі удари як можливі, і вони прийдуть точно в ціль і зроблять те, що потрібно. Но також ми можемо розуміти, що це є певною провокацією, і ми можемо, скажімо так, нашкодити нашим хлопцям з гарнізону Маріуполь. Тому такі заходи я емоційно підтримую, але потрібно підходити до всього з холодною головою, тому що ми українці, ми Збройні Сили України, ми українська нація, ми не звіри. Ми повинні робити все, що є можливим в сьогоднішньому нормальному суспільстві. Тому емоційно так, звісно, хочеться вдарити ракетою, хочеться розправитися з ними всіма і так далі, і тому подібне. Але технічно я гадаю, що на сьогодні це не є можливим, тому що ми можемо нашкодити нашим.
Я вам дякую за виваженість. Ще, Родіон, питання поповнення лав Азову. Хто до вас приходить, які вимоги до тих людей, які долучаються до Азову, і наскільки забезпеченість є зброєю, амуніцією, захистом, тактичною медициною? Розкажіть, будь ласка.
Ну, на сьогодні є декілька підрозділів, де хлопці з Азовського руху чи колишні офіцери і солдати з славетного полку Азов знаходяться на службі і розкидані по всій лінії фронту. Зараз всі ці підрозділи будуть збиратися в, скажімо так, єдиний підрозділ під єдиним керівництвом, і набір вже на сьогодні відбувається і вже крокує. Намагаємося набирати тих людей, які в першу чергу мотивовані. Так, щоб ви розуміли, тренуватися, там, мати певну, скажімо так, професійну підготовку, яка там виділяється на солдата там пів, рік чи два, вона зараз неможлива. Сьогодні ми в привілегію і еквівалент ставимо саме тих людей, які мотивовані, а мотивовані здатні швидко вчитися. Тому, маючи той досвід по розбудові безпосередньо полку Азов. Ми хочемо поділитися з цим досвідом і хочемо за допомогою цього досвіду зробити сильний підрозділ, який би робив все для того, щоб в першу чергу звільнити нашу країну і звільнити наших хлопців, які зараз знаходяться в гарнізоні Маріуполь. Гарнізон Маріуполь і азовці, які захищають Маріуполь, вони дали нам велику змогу далі захищати нашу країну і далі просувати наше славетне ім'я українських Збройних сил України.
Я вам дякую надзвичайно за те, що долучилися до нашої розмови, до нашого марафону. Родіон Кудряшов, командир батальйону тероборони «Азов» Дніпро, включався до нас. І